Вашої уваги і розказати вам про свою кукурудзу, найкращу кукурудзу, яку ми вирощували з дві тисячі дванадцятого року. Кращої у нас не було. Покажу, розкажу пару слів про неї, а там уже дивіться самі, робіть висновки. Кому цікава така думка, підтримуйте вподобайкою. Зараз вам все розповім. Колеги, приїхав на поле, у нас пройшли, як ви знаєте, дощі. тридцять міліметрів недавно випало, верніше тиждень назад, і недавно також тут тридцять міліметрів випало. Загальна сумарна кількість опадів шістдесят міліметрів за півмісяця. Я думаю, що це достойні опади, які е, дали можливість кукурудзі даній піднятися, набратися соків. Ну і відповідно е, отакий агрофон, який ви спостерігаєте. Гібрид тридцять дев'ять сімдесят два, посіяний він, якщо не помиляюся, після двадцять другого квітня. Після двадцять другого квітня тут досівали ми цю частину поля. Система живлення у нас сульфат цинку разом із касом тридцять два. Сульфату цинку тут дано під корінь вісім кілограмів на гектар, а касу тридцять два сто тридцять літрів. Ну це в районі ста п'ятдесяти, навіть трошки більше кілограмів на один гектар. Рахуйте по діючій речовині тридцять два відсотки азоту із-за цього всього. Що я хочу сказати? Посів тут сімдесят п'ять тисяч штук на гектар. Агрофон кращого в мене ще не було, поки що. Ну а там будемо спостерігати, дивитися, як вона буде далі рости. Саме найцікавіше — це дочекатися вже безпосередньо самого качана. Трошки зайдемо всередину. За три дня дощів, що в нас відбулися, кукурудза піднялася, можна сказати, по шию. Зараз зайду трохи далі в ряди і вам, відповідно, продемонструю. Щоб, як кажуть, не будь голословним. Зараз секунду. Ось. Оце така в нас кукурудза. Так вона росте. Улюблена культура в моєму господарстві, тому що ми на ній відточили всю технологію. Я знаю, як отримувати один із кращих врожаїв, якщо є дощі. Ну, я думаю, що кожен аграрій знає, як отримувати гарний врожай. Питання в тому опади. Якщо є опади, можна дати азоту, можна дати добрива, можна попрацювати по листочку, але все рівно ключове – це дощі. Я думаю, з цією думкою ви всі згодні. Так, засоби захисту рослин. Результат роботи е, гербіцида. Буду чесним перед вами. Отакий от результат роботи е, Мілагро плюс Пріма. Скажем так, лобода у нас придавлена, вона не росте, але повністю, щоб висохти, вона не висохла. Вона присутня на полі. Бачите, але вже вона ніякого вреда нашим культурам не завдасть. Стебло товстеньке, чудове, дивіться, сама кукурудза. Це ж у нас українська тридцять дев'ять сімдесят два, та, яка в білих мішечках, та, яку ви купували, і та, яку ми посіяли в цьому році на половину своєї площі. Ну, можна сказати, всю кукурудзу ми сіяли лише українську.
Отакий от загальний фон е, кукурудзи. Все, е, така ж сама ситуація і на соняшнику, і на сої. Дощі повністю дали цей результат, тільки завдяки ним. Якби не пройшли тут продуктивні опади, ми б бачили б зараз кукурудзу десь по пояс. Ну і така вона була плюс-мінус не дуже презентабельна. А так, супер. Ось покажу вам колір забарвлення, листочок. Все як має бути, немає ніяких ні білих прожилків. Абсолютно. Кукурудза така насичена, насичена. От така вона повинна бути. Е, планова урожайність, ну, звичайно, чим більше, тим краще. Ну, а там вже будемо <clears throat> будем бачити по самому качану. Я думаю, що найближчий місяць ми вже матимемо якісь попередні види на урожай, тому що, як не крути, качанчик вже буде видніться і подивимося вже більш-менш ближче, більш конкретно. Що мені не сподобалось цій кукурудзі? Не сподобалось те, що при ранніх сроках сівби вона е, отримала серйозний стрес, приморозок її трошки придавив, вона поганенько розвивалася, коли було холодно. При оптимальних сроках сівби даний гібрид показав себе найкращим чином. По крайній мірі, ми отримали рівномірні всходи. До речі, це ж сівалка У П С вісім, та, яку ви бачите в мене в господарстві. Ось якість посіву, ну, якщо так сказати, назвати це якістю посіву. Звичайно, що <clears throat> порівнювати її із імпортними сівалками це марна праця, але в принципі головне результат. Головне результат. Якістю посіву трошки я не задоволений. Ну, вже що маємо, те маємо. Там вже будемо дивитися ближче до осені, що отримаємо по результату врожаю. Оце коротенько про цю кукурудзу. Ще раз нагадаю, гібрид тридцять дев'ять сімдесят два, український. Е, ну, це та ж сама копія Монсанто. Якщо хтось не в курсі, то я вам кажу, як є. Копія Монсанто. В минулому році в нас була, була сорок п'ять дев'яносто, урожайність від десяти тонн і вище ми отримували. І плюс дуже гарна вологовіддача, навіть була в базі. Як цей гібрид себе покаже, в цьому році ми його посіяли вперше. У нас раніше цього гібрида не було. Так що, хто сіяв, можливо, поділіться своїм власним досвідом, напишіть в коментарях, як вам гібрид тридцять дев'ять сімдесят два, як він себе показує. Буду дуже вдячний за ваш коментар. Скоро вже он жнива намічаються. Теж пшеничка, можливо, покажу, ще й поїду до пшениці трішечки. Ну, та в общем, що, подобається мені. Поки що мені подобається це поле і подобається ця технологія.
Хто не в курсі, сіяли ми з рідкими добривами. Тут сухих добрив конкретно на цій кукурудзі, на оцій ділянці поля немає. Є на початку поля з карбамідом посів, ну а тоді вже в нас була перехідна така діляночка, і ми почали сіяти е, тут виключно з касом тридцять два. А на тій частині поля, на тій частині першій, до речі, там буде експеримент, е, ми внесли додатково нашим КРНом іще по сто двадцять літрів касу тридцять другого на гектар. І я думаю, що цей е, захід був е, ну, правильний, тому що з такою кількістю опадів гріх було не внести і не підживити кукурудзу. Вона відреагувала шикарно. Ну, по крайній мірі, колір такий темно-зелений, джондіровський, як ви бачите. Оце те, що мені подобається. двадцять другого квітня посів. двадцять другого квітня, а сама перша кукурудза в мене сіялася дванадцятого квітня. Дуже рано. Рано не можна було сіяти. Ну, ця конкретно двадцять другого, це оптимальні. Ну, а там в мене на початку поля, там сіялася тринадцятого, п'ятнадцятого числа. Ми ж сіяли ж його не за один день, а за декілька днів, плюс погода мінялась. Ну, коротше, там трошки видно. Там є проблеми в мене із схожістю, іменно на ранніх, ранніх посівах. Нельзя. Надо держати температуру, тримати дванадцять градусів у ґрунті, тоді вже можна сіяти кукурудзу. Якщо нема дванадцяти градусів, нічого й дергатися. Але ж ви знаєте, весна була мінлива, трошки нас підмануло воно все теплом, а потім ми заїхали і похолодало, і морози. Так що трошки, звісно, попали. Ну нічого, попередньо задоволений, чистота у полі присутня. Кукурудза – це одна із улюблених культур в моєму господарстві. Ну, он вже пшениця в агрохолдинга, бачите, вже потихеньку стає рудою. Я думаю, три тижні і вже вона буде молотитися. В цьому році жнива, мабуть, почнуться трошки раніше. Трошки раніше, бо дощів вистачало. Слава Богу, з дощами в цьому році у нас повний-повний порядок. Не було такого, що у нас засуха якась там. З самої весни і до сьогоднішнього дня дощі нас, в принципі, радували. Так що, ну а там будемо дивитися. На деяких полях навіть був град. Град трошки побив кукурудзу. Ну, як казав один товариш, каже, град – то вся таблиця Менделєєва. Якщо воно туди попало, у поле, значить, то на врожай. Ну, а там будемо дивитися. В будь-якому випадку все ж покаже бункер, все покаже вагова. Оце такий розклад. Сьогодні будемо працювати підживкою по соняшнику. Якщо заліземо, зараз пооб'їжджаю всі свої поля, подивлюсь, куди ми можемо заїхати і попрацювати е, оприскувачем, тому що за три дні е, продуктивних дощів у нас все підросло не менше, ніж на пів метра. Кукурудза, по крайній мірі, виросла дуже суттєво. То ми до неї, звісно, вже тут не заліземо, не заїдемо, вже вона, як кажуть, на фінішній прямій. Ну, може, ще попрацюємо трихограмою, подивимося, як це все діло буде відбуватися. Планова урожайність десять тонн плюс. Ну, по крайній мірі, тут усе заряджено під цей урожай.
І гібрид, і технологія, і добриво. Я думаю, що результат буде нормальний. Ну, а там, я ж кажу, будемо бачити. Так, колектив, тепер пару питань. Це не та кука, яку град побив. Ні, та кукуруза, що побив граду, там за посадкою. Треба туди ще доїхати, бо у нас калюжі такі на полі, що я не знаю, я навіть на цьому танчику з трудом проїжджаю іноді. Ну, проїжджаю, просто буде дуже грязно. А я помив тільки сьогодні, то не хотілося б сильно її дуже замазувати. Бо ми ті теж це все питання часу. Так, молодіж, е, так, і корисний репортаж з поля. Ну, це, хлопці, як є, так і є. Не хочу, як то кажуть, казати якісь там нереальні речі. Кукурудза в нас українська, брав її в білих мішках, ризикнув. Вже, правда, третій год я беру її, так що, може, якщо урожай буде чудовий, на осінь можна звертатися з приводу посівного матеріалу, якщо кому буде цікаво. Але в будь-якому випадку я должен в себе її побачити, як вона покаже кінцевий результат, і тоді вже щось, ну, людям пропонувати або щось людям показувати і розказувати. Попередньо вона виглядає отаким чином. Мені подобається, а вам уже кожному, як то кажуть, своє. Оце таке. Головне, щоб своє не кожному. <laughs> Оце така думка. Соя також у нас підросла. Хто дивиться відоси, той бачить, соя нормально стоїть. Вроді би її трошки е- дощик поміг, бо в нас вона була припалена Хармоні. <clears throat> До речі, агрономи писали, якого дідька я Хармоні вніс. Ну я ж вам скажу, у мене шість гектарів сої, шість гектарів. Це зовсім мало, це експериментально я посіяв сою. І вона розкидана на, два, на двох десятках огородів. У мене є соя на десяти сотках, на сорока сотках, на тридцяти сотках, на сімдесяти сотках. І оця вся соя, вона розкидана в радіусі десяти кілометрів від господарства. І на кожному е, полі, на кожній ділянці города вона різна. Вона різна в тому плані, що є бур'ян такий, а є інакший. Є лобода переросша, а є маленька. Е, є, наприклад, соя одного сорту, є другого. І, відповідно, я, щоб це все діло знівелювати, щоб полегшити працю тракториста, тому що йому не просто забризкати оці двадцять городів, не просто, повірте мені. Е, я йому зарядив максимальну дозу раундапа і максимальну, мабуть, допустиму дозу Хармоні. Хоча цього можна було й не робити, але попробував. І що я вам скажу? У мене гербіцид забрав на сто відсотків бур'ян із сої. Проте пішла вже друга хвиля повторна, тому ми будемо працювати лише раундапом і в нормі десь в районі літра, може півтори літри з розрахунку на один гектар. Оце така штука. Е, так що той, хто не в курсі, якби ви опинилися на моєму місці, ви б зробили так само, а можливо навіть іще жорстче, чим, ну, чим вийшло у мене. Можливо, ви б змішали іще більше гербіцидів, і ще більшу норму, для того, щоб одним проходом закрити усі проблеми на цих городах. Оце така думка. Тому е, ніколи не треба робити поспішних висновків, тому що я це все діло продумував, я так само е, робив аналіз.
ділянок, проїжджав, оцінював і тоді вже приймав рішення. Тільки таким чином ми прийняли отаке і зробили так, як ми зробили. Ну а там результат будемо дивитися. В будь-якому випадку наша соя буде для нас на посівний матеріал. Ми виберемо із декількох сортів, а в мене їх чотири сорти. Це Аполло, Вітбі, три нуль чотири і три нуль сім. Отакі в мене сорти сої. Ми виберемо кращий із них і потім його вже будемо сіяти на десяти, двадцяти або на п'ятдесяти гектарах. Але ж все рівно будемо орієнтуватися на урожайність і на протеїн. Оце така думка. Чисто як товарні посіви на шести гектарах ми там не заробимо від слова нічого. Абсолютно. Для нас це більше затратна частина, чим заробіток. шість гектарів сої, це там, ну, на тих городах це не прибуток, це не про прибуток, це про посівний матеріал. Оце така думка, колектив. Так що, е, хто згоден, не згоден, пишіть, коментуйте. Дуже буду радий і вдячний вам за вашу активність. Ну а так, кукурудза – це культура е, номер один у нашому господарстві. Кукурудза, і там далі в мене росте соняшник. Соняшник оригінальний, Аризона і Мічиган. Поки що він мені дуже подобається. Сьогодні будемо працювати фунгіцидом Аканто Плюс. Тільки Аканто і, можливо, можливо, не знаю, мабуть, вже ми не заліземо, тому що у нас немає самохідного оприскувача. Був би самохідний, висококліренсний, повірте мені, я б працював би виключно по технології, так як потрібно. В момент бутонізації і в момент цвітіння соняшника. Ну а так поки що виходимо із положення як можемо. Ну та нічого, подивимося, може приїдуть до нас дронщики Агрокалина, може з ними попрацюємо, якщо вони погодяться нам попрацювати на наших полях. Будемо бачити по ситуації. Так що кукурудза, кому подобається, от така вона в мене є. Показав, яка вона дійсно, без усяких, як то кажуть, прикрас. Чисто, яку виростив, яку посіяв, таку й будемо молотити. Так що дякую вам за увагу. Я обіцяв короткий стрім, тому буду завершувати. Далі пооб'їжджаю ще поля, може зніму якийсь відос, вам покажу. Так що всім гарного продуктивного дня, гарного настрою. Ну і звісно, що все буде Україна. До зустрічі!